10 серпня стартує всеукраїнський проект «Праймеріз», в рамках якого члени політичної партії «Сильна Україна» проведуть інтернет-голосування для однопартійців та народне голосування. Організатори зазначають, це демократичний відбір, який дозволить визначити, хто з партійців, представлених у списках, братиме участь у місцевих виборах 31 жовтня.
Мы будем участвовать в местных выборах, это Винницкая областной совет по одной в каждом районе.
Партія «Сильна Україна» заявила, списки її кандидатів для участі у місцевих виборах будуть сформовані з урахуванням попереднього партійного голосування.
Мы вскрываем все вот эти урны и посчитываем, потому что завтра бюро у нас решает, кто.
З 10 серпня стартує всеукраїнський проект «Праймеріз», в рамках якого проведуть інтернет-голосування для членів партії та народний праймеріз.
До речі, висять борди, немає запланованого минулого і регіону у нас мало.
За словами організаторів, це відкритий демократичний відбір, який дозволить населенню визначити, хто з партійців, представлених у списках, братиме участь у політичних перегонах 31 жовтня.
Так. Наш праймеріз буде мати змішану систему. Ми висуваємо, в ньому приймають участь як члени партії, так і ті, хто, так і інші звичайні громадяни, які мають свою думку, небайдужі і готові її висловити і надати нам інформацію, яка допоможе нашій політичній силі висунути на місцевих виборах 31 жовтня самих достойних.
Голосування буде проходити в районах та містах області. Громадяни зможуть проголосувати в пересувних мобільних пунктах, які діятимуть в громадських місцях.
Наш
На Вінниччині такі пункти працюватимуть у Калинівці, Козятині, Ладижині та Немирові.
не менше його вибрали. Ми перше не стартувала виборча.
У обласному центрі їх буде 4.
Це люди мають бути свідомі, центральний офіс по всій Україні.
Вони курсуватимуть 20 точками міста, у кожній з яких перебуватимуть 3 дні.
Они будут иметь вот такой внешний вид. Значит, вот такая будет промо-стойка и вот таких баннеры. На одном баннере будет фотография Тігіпка, на другом баннере будет список с фотографиями кандидатов. Любой прохожий, проходя мимо, может подойти, прочитать биографию данного кандидата, ознакомиться с его программой и сделать свой выбор. Каждый пункт будет оснащен вот такими бюллетенями, в которых будет список. И из этого списка человек может выбрать прохожие три кандидата, которые более ему симпатичны, да, или понравилась его программа.
Ми допускаємо можливість, що може хтось один там такої, скажімо так, регламентної представляти інтереси їхню маленьку батьківщину.
У кожному мобільному пункті працюватимуть два волонтери – студенти-політологи, психологи та соціологи. Вони є членами партії. В разі необхідності партійці надаватимуть інформацію про кожного кандидата. Проект «Праймеріз» завершиться 31 серпня.
Я вже сказав, він входить Калинівський район, але те, що він існують багато причин.
Тоді ж будуть відкриті всі скриньки для голосування та підраховані голоси за кожного кандидата. Результати внутрішньопартійного та народного праймерізу будуть оголошені під час прес-конференції та опубліковані на сайті партії «Сильна
Дуже важко знайти собі
Нам выставляют, ну, первый список, наверное.
Україна» на початку вересня.